Вітаю, дорогі глядачі каналу "Містична історія". З вами майстер Овен Стефан. І ви багато запитуєте про подорожі по місцям сили, і як то відбувається, що таке місця сили. Ми багато про це говорили. І сьогодні захотілося поговорити. Досить популярні місця, звісно, там у всіх на устах, Писаний камінь, Довбушеві комори, можливо, Бакота, Буша. Буша досить, кожне місце в моєму житті, воно мене позвало. В свій час воно прийшло або в медитації, або у вісні і покликало мене до роботи. Так було і з Бушою. Добиратися туди було досить складно, перекладними. І це така дорога, яка завершилася в центрі Буші вночі. І вже нас зустрічали і містичні істоти, і де духи того місця, і, звісно, гостинна родина хазяїв і, ну, осередку музею, сини цієї родини. Дуже приємні, теплі спомини. Вони вночі довезли нас до хати. І саме цікаве було, що мене вразило, на простирадлах, на постільній білизні був знак школи. І це стало на свої місця. Ми в тому місці, де ми маємо бути, і в той час, де ми маємо бути. Нас це вразило найбільше, напевно, що тоді. Але потім, коли я туди, я пам'ятаю, привіз вівтар з кілограм 12 каміння, всяких амулетів, ми його облаштували і вляглися спати. І до нас прийшли на диво плем'я амазонок, плем'я жінок-воїнів. І вони казали, що вони нас зачекалися. Ну, гуляючи по Буші, ми побачили дуже багато невігластва. Сліди обрядів. Знаєте, я думаю, що коли, ну, я десь насмітив, я прибираю за собою. Чомусь там так не прийнято. Лишають магічні предмети, магічні всякі споруди, які вони там накуролесили. І був у мене друг з цих людей, що поклоняються ведичним богам. І ми з ним гуляли, хлопчик 13 років, у нього була бабушка, вчителька, вона привела групу. А ми з ним подружилися, потоваришували і ходили по Бушанці, по іншим річкам. І я йому показував, як працює дримба.
І ми стали з ним. І кажу йому, спробуй. Він каже, отут був наш якийсь там ідол стояв, символ вогню, чи я не пам'ятаю. І його зруйнували. І він так в такому розпачі. Маленький жрець. Людина знань, неймовірний хлопець. Я кажу, добре, давай, ти не проти, якщо ми поставимо його тут навіки, якщо ти благословляєш це, то ми зробимо це дримбою, але ти давай поп'ємо води зараз і потім. І я відпрацював, ми заякорили ці енергії, він був задоволений, я кажу, ну а тепер давай водичку спробуємо знову з річки. І ми пробуємо водичку, і він такий, вода повністю змінилася. Вона змінила смак, і вона змінила свою енергетичну структуру. І він був настільки вражений, а потім там є таке джерело з-під дороги тече, облаштоване, красиво. І ми пішли з ним туди, вже з моїми учнями разом, набрати водички, побути там. Дуже приємно, буша розслабляє. От, в цьому сенсі. І я почав знову грати на варгані. І на моє диво, вода в річці вскипіла. Просто, ну, вона не стала гаряча. Але скільки ми бачили око по руслу, почали підніматися повітряні бульбашки. Ну, процес кипіння наче відбувався. І потім ще один раз я повторив такий досвід у нас був уже в Карпатах. Горна річка почала бурлити від звуків варгану. Це було неймовірно, неймовірне відчуття. Ми там досить багато бродили, досліджували, зробили свої висновки по історії Буші, знайшли річ, назначили охоронця, дівчину. Ми знайшли там камеру, створену тисячі років назад по відновленню фізичних тіл. Ми скористалися тією камерою, і вона налаштована і працює в Буші. Ми дівчину, що нас супроводжувала з музею, розповіли їй про те. Вона випробувала на собі ту камеру. І ми попросили її поки що, поки не прийшов час, для того просто, щоб туди не пішли паломники десятками тисяч. Буша до того не готова. От, і тому ми попросили лишити те в таємниці. Ну, реально знає три людини, де знаходиться ця камера, де воно і як працює, що робити. Тому кожне втаємничене місце, коли ти на нього заходиш і розчиняєшся в ньому, воно відкривається. Воно дає тобі більш глибокі знання, більш глибоке, воно дає тобі дари.
І часто жаліється, ти його починаєш чистити. Бо, звісно, в Буші дуже багато туди, воно паломницьке місце, туди багато приїжджає з практиками духовними людей, і багато ритуалів відбувається. Ну, я звертаюсь до всіх моїх колег, будь ласка, прибирайте за собою сміття. Не треба робити магічні ритуали, лишати за собою купу амулетів, всяких склянок, монет, всього цього іншого. Дуже було захаращене Тотоха, гора завжди засипана всяким сміттям. Тут берегиня засмічена дуже. От, Бакота страшенно засмічена завжди. Це просто приїжджаєш і починаєш прибирати магічні недолугі обряди, ловушки розставляються магічні. Тому це треба просто, і коли ви приїжджаєте, ви майстер справді, почистіть простір. За собою лишить чистий простір. Скористайтеся тими енергіями во благо своє. Будь ласка, будьте чемними і не треба лишати енергетичного сміття теж. І фізичного не треба, і енергетичного теж.
Чому, власне, саме Буша? Оскільки останнім часом я зустрічаю дуже багато паломницьких груп туди, дуже багато ретритів там відбувається, всі збираються, всі возять туди великі групи, зараз дівчат, звичайно. Це дуже модне, популярне місце. Чому, власне, Буша?
Ну, я думаю, що тут зіграло його популярність. По-перше, там і один з президентів приклав руку, там, і я повинен вклонитися сім'ї, яка відбудувала Бушу, вклала туди душу, створила ціле там розголудження музеїв, там завдяки цьому поселилися багато художників, вони туди запросили на пленари каменотесів, і там купа просто скульптур. Це просто красиве, приємне місце, енергетично насичене, три річки, тобто купа енергій, але там треба, звісно, бути і обережним, і на кожному взагалі-то треба, коли куди б ти не прийшов, треба привітати. Колись було у нас на знаменитій нашій одній з Лисих гор Києва над цією Видубичами, по-моєму, це називається станція метро. І колись я кажу, о, почекайте, ми там почали термоси розкрили, канапки. Я кажу, треба вшанувати духів місця, давайте покладемо. І я йду, біжу, кладу канапочку, і мишка прибігла і забрала ту канапку. Було дуже неймовірно. Вона просто з рук у мене майже забрала ту канапочку. Тому духи місця – це не просто історія. Це досить потужні історії. Не треба брати камні. По-перше, ви не знаєте, хто приніс і з чим той камінь. По-друге, ну, якщо ви не можете не взяти, то, будь ласка, попросіть це і з вдячністю його візьміть. Бо були випадки, коли вже... У мене був недавно випадок.
Жіночка взяла на Голгофі камінь. Її депортували з Ізраїлю. Через 7 років, вона вмирала 7 років. Я допоміг їй через її доньку покласти камінь саме туди, де вона його взяла, і це все перестало відбуватися з нею, її руйнація. Тобто можна так взяти камінь, що потім не будеш знати його покласти. Пройшли роки, депортація, ти не можеш туди попасти, але камінь тебе знищує. А у неї камінь просто трансформувався, на ньому знаки постійно йшли. От, ну, тобто треба бути з цим дуже обережним на кожному місці сил. Ну, буша, вона, там є таке буша, душа, все інше. Я думаю, що не просто популярне місце, хоча я бачив набагато менш відомі місця і набагато потужніші. Просто це і реклама, і все інше, і сім'я там приклалася для того, щоб розпіарити, і, звісно, там і піднялася ціна на землю, і їм було вигідно, і пішов якийсь бізнес, захаращений деструктивний район піднявся завдяки роботі цієї сім'ї, шана їм, аби скрізь таке було, то в кожному селі можна зробити місце сили, але там ще й природні ландшафт, три річки, все інше складає. Дійсно, там є і витоки енергії, і не зря ми там знайшли, там і трипільської культури вони розкопки робили, тобто трипільці це ми знаємо атланти, а ми знайшли рештки атлантичної саме камери для роботи зі своїм здоров'ям. Тому, напевно, і атланти там не зря вийшли. Тобто це дійсно місце сили планетарного рівня, скажу так, але не все одно треба розуміти, чому ти туди йдеш, що ти там робиш і що ти хочеш отримати.
Камера з відновлення фізичних тіл. Ця тема зацікавила усіх, хто зараз вас слухав, і всі поїдуть туди шукати цю камеру.
Точно не знайдуть. От, бо вона у всіх під носом. От, і якщо зараз за десятки років паломництва ніхто того не знайшов, то ну, просто... А дівчина, вона точно, вона хранитель того місця, вона читається як хранитель, вона, ну, з розумінням до того всього поставилась, випробувала, відчула, і вона розуміє, що це, знаєте, чим більше людей ходить на галявину, наприклад, якщо ми відкриємо долину нарцисів ходити, у нас через 2 роки не буде долини нарцисів. Витопчуть. Тому і з кожним. Тому я взагалі не дуже люблю, щоб люди ходили по місцях сили.
Як ви її знайшли і як ви здогадалися, що, власне, її функція саме така?
Я її відчув. Я її відчув, випробував, отримав результат, попросив учнів, вони перепровірили. І, ну, звісно, був подив у дівчини, яка те все спостерігала. Ми їй пояснили, вона зрозуміла, і все, ну, то так. Ну, дуже багато таких речей, до речі, відбувається і в інших місцях. Наприклад, СЕНСАЦІЯ є, тільки не про Бушу. <laughs> Про Бушу розкажу жартівливу історію, це мені місцеві розповідали. Приїхала група дівчат налаштовувати себе з енергіями, стихіями, там земля, вода. Ну і там є якийсь ритуал у них, коли вони себе закопують на якусь глибину вночі, проводять там ніч нагі, і потім там щось вони вискакують з тих могил на світанку, щось кричать, проголошують сонцю. Іде собі дідо бушою, на ровері, додому під ранок, десь він з другом сидів. Йому прекрасно. Сходить сонце, ровер, пташки починають співати. Перші. І тут вискакують з землі бісенята голі, чумазі, в землі, кричать щось. Дідо кинув того ровера, побіг. Ровера він забрати зміг себе заставити через тиждень. Ровер так і лежав. А до вчительки, наскільки я знаю, приходив поліцейський з головою сільради і просив якось далі від людей проводити такі обряди. Тому я кажу, да, дійсно, є якісь обряди, є якісь культи, є щось вам треба зробити. Поважайте місцевих жителів. Не лякайте їх своєю поведінкою. Будь ласка, у діда міг бути інфаркт. Дідо міг і не вижити. Тому це і смішно, але з іншого боку, треба бути толерантним до місцевих жителів. Не треба їх лякати, ображати своєю. Ну, для нас це, можливо, нормальна поведінка. А для місцевих, ну, вона може бути, ну, дивною, принаймні. Тому давайте ставитись. Недавно бачив, вчора бачив десь у соціальних мережах, десь якийсь храм буддійський, і майже голі жіночки там фотографуються, роблять селфі біля нього. Це, ну, при принципі, недопустимо для тої. Треба поважати ту релігію, ту культуру, куди ти прийшов, ту місцину, куди ти прийшов.
Настав зоряний час для мого голосу та прикрас "Мій світ", які ви зможете замовити лише в Instagram. Це, так би мовити, місце сили для золотих прикрас зі змістом. Завітайте, замовляйте, а вже зараз переходимо до сенсації.
Колись ми відновляли геологію Бакоти, там є певні кристалічні глибоко в землі структури, які жовті кристали, які і дають ті джерела енергії, витоки, які називають там місцеві портали. От. Це джерела просто енергії. Вони приблизно однакової дії, їх багато. Але якраз цей типа монастир, він не міг бути монастирем навіть теоретично. Ми бачимо там такі недолугі два приміщення і такий посередині алтарчик. Але я завжди дивувався Там такі були явно для поховання приготовлені там кілька таких ніж. І так ховали раніше, тисячі років тому, і на берегах Дніпра, і в Чернігові так ховали людей, тільки під землею. А тут так. І ми з'ясували, що там. По нашому розумінню, в Бакоті, я не хочу, щоб там ковиряли землю, тому не буду казати, де саме, знаходиться людина в стані самадхі. І це пояснює багато чого. Це пояснює багато чого. І наявність піраміди, і наявність там певних людей, які там бувають справжні майстри, і про яких мало хто знає, хранителів того місця, з якими зустрічали. І це пояснює моменти, коли матеріалізувались люди прямо з повітря, входили в наш світ, вітались, ішли, наче так і має бути. І багато-багато інших надзвичайних речей, які відбуваються в Бакоті, дійсно. Але ну, стільки сміття, скільки в Бакоті, це треба ще пошукати, скільки люди там роблять магічних обрядів. Ми буквально, коли приїхали там уже свідомо в Бакоту надовго, ми приїхали чистити кожне джерело. Кожне джерело було захаращено магічними обрядами, працювало не то що криво, а саме сильне джерело Бакоти, його просто, на нього ніхто не звертає навіть уваги. Воно непримітне, з долоньку всього-навсього, і воно було найзахаращеніше, і фізично, затоптане буквально, і ми його кожен раз вичищаємо, вичухуємо. От, сподіваюсь, воно не загине, що його такі не захарастять вже до того, щоб воно там не було. Отже, Бакота дійсно теж місце, всі там звертають увагу на піраміду з зрізаною вершиною. Була у мене там приятелька, я зараз впевнений, що я знову з нею побачуся. Марійка, їй було 7 років. І вона казала: ей, іди сюди. І у мене перстень, я сьогодні його не одягав, з символом школи. Вона казала: о, це символ твоєї школи, я знаю. А отам твоє гніздо, ти туди прилетів на планету. А ну-ка йди сюди, розкажи, що ми з тобою робили разом в Атлантиді. Дівчинка в 7 років, ми з нею такі бесіди проводили, такі філософські теми задвигали, що ну, тепер їй має бути 13-14 років. Я думаю, що ми зустрінемося обов'язково після війни і будемо спілкуватися вже трошки ще більш глибоко і цікаво. Тому Бакота – це дійсно чарівне місце, хочеться туди повертатися, хочеться там бути. От, і я думаю, що... Але вона вартує поваги. А якщо дійсно наша інформація, я схильний думати, що дійсно так і є, це пояснює багато що.
Оце факт. Він розставив всі точки над «і» по Бакоті. І якщо, то треба проявити і повагу до присутності такої величі, як стан саматі. І я просто розумію, що такі люди були по всьому світу. Люди у нас, коли почнуть поважати себе, вони почнуть поважати і такі місця. Сподіваюся, що це почнеться вже.
Цікаво дуже про людину у стані самадхі. Ви особисто бачили цю людину?
Ми досліджували, і прийшла інформація знову-таки на тонкому, ми її перепровірили, і коли ми поставили оцю крапку в історії взагалі енергоструктури Бакоти, воно розставляє все на свої місця. Там багато от енергопотоків і енергоструктур, які, якщо туди додати дійсно подібне явище, то ми тоді отримаємо завершену картину.
Дуже цікаво, ще був такий момент, коли ви згадували про магічні пастки, коли говорили про Бушу. То що це таке магічні пастки? Тому що зараз нас багато хто слухає, хто планує туди їхати або вже там був. Як вони виглядають і як в них не потрапити?
Ну, магічні паски бувають різні. Ну, по-перше, це просто обряди. Ми інколи зустрічаємо. Це може бути дорогоцінності, просто положені на дорогу або на місці сили. Це можуть бути ще якісь такі речі. Це можуть бути просто магічні обряди. От. Магічні паски можуть виглядати як завгодно, бо мені навіть ті, хто прибирають періодично на буші ці зрізають ці тряпки, що там в буші, бакоті нав'язують, вони казали, що там нав'язують і золоті сітки по десятками грамів. Це скиди хвороб, такі, через такі речі йдуть. Інколи навпаки щось забрати у людини. Наприклад, жіночки люблять жіноче щастя вкрасти, жіночу красу, все інше. Ну, дівчатки, вони завжди хочуть всього і більше, от, а потім не знають, що з тим робити. От, тому тут це треба просто бути уважним. Я вважаю, що просто треба зрозуміти, місце сили не для туризму. Раз. Треба йти, якщо ти не відчуваєш, не розумієш, сумніваєшся в собі. Треба йти з грамотною людиною, яка дійсно тебе убереже. Бо інколи буває, там, ведеш групу і кажеш, так, будь ласочка, не треба того і того, того і того робити. А, що ти там верзеш? Хоп, це відбувається, те, що я казав.
І вже хто зі мною постійно їздить, то вони знають, що ліпше мене послухати, ліпше зробити або не зробити те, що я говорю, тому що я знаю, про що я говорю. Я можу не пояснювати того, але я завжди попереджаю про небезпеку. Я кажу, то не трогаємо, туди не йдемо, або я йду туди перший, і після того, як там побував, можна туди заходити. І завжди мене постійно пускають першим, бо, по-перше, я захищений, і я собою очищаю там той простір, і так далі. І навіть якщо в горах елементарно, то я йду і просто навіть змії розбігаються переді мною. Бо було таке, що ми чистили одне захаращене місце від просто гнилих листів. Водоспадик. Я беру, ну скільки в жменю влізе отак листя. У мене з цієї жмені, з цього боку і з цього, отакі дві змії вилетіли одночасно. З гнилого листя. Де вони там в тому листі помістились, як я їх міг помістити в цю руку, я просто не знаю. Але це факт, який перелякав всіх. Ну, звісно, там не дуже приємно ці змії, народ зібрався собі і пішов. От. Але, тим не менше, просто треба завжди техніка безпеки, бо буває таке, що я дивлюся, і ну, бувають і травматичні моменти по недогляду керівника групи. Бо у нас так, дві книжки прочитав, все, я учитель. От. А чотири так великий учитель. Колобок прочитав, так вообще гуру з гурієв. От. Ну, то таке, це просто, але ж треба, як запобігти себе? Та все дуже просто. Ти вибираєш собі наставника, ти собі йдеш на його там соцмережі, пробуєш його роботи, працює, не працює, читаєш коментарі і розумієш, що підходить, не підходить. Серцем розумієш, відчуваєш. Бо говорити кожен ладен про любов, про любов, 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 про любовну любов. А це все просто не про що. Завершується трагедією. Тому треба все-таки серцем відчути, воно не воно, є в вільному доступі якісь роботи цієї людини. Спробуй. Працює, не працює, як працює, почитай, що люди пишуть. І все, і тобі ясно, хто перед тобою, плюс-мінус, довіряєш, не довіряєш. І тоді ти вже йдеш, не йдеш. Я чесно кажу, що я по необхідності водив групи саме тих людей, яких треба було туди повести для їх активації. Я не дуже люблю, а тепер взагалі не люблю водити людей по місцях сили. Я мушу це робити для того, щоб відкривати їм інші двері, інші дороги. От, вони мають отримувати той досвід. От, а так, щоб я був в захваті і Сам я люблю сам відчути, поїхати, якесь нове місто, це яке мене позвало, дослідити його, все прекрасно. От, але ну, я просто хочу зберегти ці місця хоч наскільки-небудь первозданними. Бо і моя група, там 20 людей, вони теж слід за слідом витопчують і все таке інше. Хоча я завжди кажу, цукерочки їмо з фантиками, сімечки з лушпайками, колуб їмо з бутилками. Нічого за собою ніколи не лишаємо. Бо фізичне сміття, ну хто його буде прибирати в горах? Ніхто. Тому принесли, унесли. От, це за свідомий вибір і мій, і мене підтримують, слава Богу, мої учні, які ходять зі мною. Ну, ходять під час війни ніяких екскурсій, а після війни побачимо, коли буде безпечні місця, бо багато що треба буде розмінувати перед тим, як ходити.
Розмінуємо, очистимо, відбудуємо. Україна – переможець.